І всім привіт! Я з вами Ваня, це мій брат Андрій.
І брат мій Ваня.
Ну, це понятно, да. Коротше, і починаємо нашу рубрику, нову рубрику про роботів. Роботів із Лего. От такий от він вийшов. Ми його строїли. Скільки ми його строїли? Скажи ну.
Ми строїли вроді ще зі вчора. Зі вчора.
Та вчора десь з самого ранку я забувся ще викласти в Ютуб цього відео про нашого робота. Ну, коротше, вийшло якось. Так, зараз подивимося, що він робить. Ну, рука, ну, понятно, згибається, ноги то все рухається. Блін, трохи розібрано. Ну, нічого.
Ми самі його строїли.
Ну, це понятно. Так, в нього
Детальки ці вирізали.
Да, пластика.
Оці от детальки вирізали.
Пластика.
Да.
І от вийшло, типа, такі, ну, пальчики у нас були, якийсь робот, ми його розібрали і нового свого думали в Ютуб викласти і виклали. Ну, і хороший робот, кстати, получився. Там дядик, типа, сидить на вершку, там сидіння прикріплено, вот. Короче, що там ми придумали вже.
Укріплення.
<clears throat> Да. Ну, короче, і...
До побачення, ставте лайки, підписуйтеся на Ванін канал.
Да, не забувайте підписуватись, коментарі пишіть, і ще раз ставте лайки, підписуйтесь.
Що ви там хочете, ви пишіть, ми все. Ви пишіть в коментарях, ми вам все напишемо і ви поймете, як складати.
Ладно, і на цьому все. До побачення, любі мої, як це сказати, переглядачі мого каналу. Ну що, до побачення.